Всім привіт! Сьогодні в нас ще одна гра на огляді для діточок постарше. А це гра на швидкість, називається «Бистре око», «Швидке око», «Гостре око». В різних фірмах воно пишеться по-різному. А в мене ось <laughs> варіант польський, але з українською інструкцією. Скажу так, ця гра коштувала вдвічі дешевше через те, що в неї ось на польською мовою написано. Але тут не потрібно нічого читати, і тому неважливо, якою мовою буде ця іграшка, плюс українською мовою інструкція є, тому, думаю, можна розібратися. В нас такі ігри, здається, робить також Владі Тойс або хтось з таких фірм. Є різні види в нас з єдинорожками. Чому з єдинорожками? Розумію, що це дівчаче більше, хоча я взяла для хлопчика, бо моя дитина любить солодощі, любить готувати їх, любить ліпити, любить їсти. Тобто морозиво, кексики, макарон, ем, якісь льодяники – це все моїй дитині цікаво. І тому ем, такі єдинорожки, вони нам нічим не заважають. Цю гру можна грати двома способами. Перший – це саме оце гостре око. Ось тут є у нас переведена інструкція. Є дзвіночок, достатньо такий якісний. І є дев'яносто шість фішечок. Фішечки є двох видів. Ось є з зелененьким вершечком і з фіолетовим. Суть гри яка? Ми одного кольору, наприклад, фіолетового, перевертаємо, а зеленого складаємо на кубку. До речі, картки гарно зроблені, товсті, картонні, їх навіть важко зігнути. Так, ну я не буду все підряд прям класти, мабуть. Ой, щось у нас тільки зелене тут попалось. Так, ну, яка суть гри? Так, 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 знову зелене, щось у нас все зелене. Так, попало. І, тобто, всі одного кольору ми викладаємо вверх малюнком, а інші ставимо так стовпчик. Потім по черзі відкриваємо один, одну карточку, шукаємо очима, де така сама є єдиноріжка або смаколик якийсь, натискаємо і забираємо собі ці карточки. Ну, допустимо, що це у нас однакові. І так далі, хто більше карточок набере.
Це перший, це перша гра, сама оця швидке око, бистре око, гостре око, як, як хто називає. І друга також можна грати в мемо, тому що ці всі карточки вони повторюються, тобто із зеленим, і з фіолетовим там скрізь є однакові малюнки. І так само ми тоді розкладаємо ось так, тільки різними кольорами з різних сторон, і також витягаємо тут одну, тут одну, співпали, забираємо, не співпали, кладемо на місце. Тобто як меморі і як е, гра Гостре Око, дуже цікава, розвиваюча гра, розвиває швидкість, спритність, увагу, тому однозначно рекомендую таку гру для діточок. Ну, думаю, навіть від трьох років можна. Ми купили, коли нам було чотири, то граємо з задоволенням усією родиною. Ось гра. Кажу ще раз, що якщо ви знайдете ось це бистро око на польському, воно буде набагато дешевше. Якщо ні, то шукайте, є там з різними тематиками, як гра дуже цікава. Тому рекомендую. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал.